Ну, ви знаєте, підприємливі російські, вони зі своїми традиціями, зі своїми устоями лізуть у Сєвєродонецьк, вважають, що це їхня територія, вважають, що вони можуть зі своїми традиціями приходити і налагоджувати життя так, як вони собі бачать. Але це все, ну, зрозуміло, що це далеко не ті традиції, далеко не ті устої життя, які прийнятні. Ну, разом з тим вони з ними лізуть. Загалом, ну, заморилась Пемза допомагати Сєвєродонецьку, передали там, не знаю, Татарстану, іншому регіону. Тепер про це піарять, що наразі новий куратор у міста буде допомога від іншого регіону Росії. Той регіон нічого не зробив, тільки там дітей вивозив і метал на металобрухт, інший регіон призначили куратором. Ну, фактично не знають вже, як замилювати очі, як виставити крайнього, щоб показати, що, ну, хоч щось робиться.
Окрім того, що волонтери приїжджають до Сєвєродонецька, то ще в Сєвєродонецьку теж, от бачу, в політичному житті щось відбувається. Відбулися так звані вибори керівників міст. Обрали депутати Сєвєродонецького муніципального округу головою місцевого муніципалітету Миколу Моргунова. Чи щось ви знаєте про цього чоловіка? Хто це, що це, чули про нього?
Ну, це людина, яку було призначено відразу керівником окупаційної адміністрації. Це людина з Брянки, який має свою певну історію з грабування і розтаскування, так скажемо, міста Брянка Луганської області, де, ну, досить така цікава історія була.
Угу.
Потім він, маючи вже певний досвід і свої, і своєї родини по, так скажемо, управлінню в лапках містом, приїхав управляти Сєвєродонецьком.
Угу. Ну, напевно, науправляє багато хорошого.
Ну, мабуть, оскільки довірили, дозволили обратись, допомогли.
Чого взагалі сподіваємося, власне, до кінця року, на вашу думку, на Луганщині? Є таке відчуття, тобто, що яке відчуття? Вже сам Залужний каже, що в цілому зайшли ми в позиційну війну, застрягли, ніяких швидких проривів найближчим часом не очікується. Пане Олександре, як ви про це сприймаєте цю інформацію? Напевно, вам не весело чути про те, що, ймовірно, Луганщина не скоро ще буде звільнена нами.
Ви знаєте, я б не хотів робити таких прогнозів, але разом з тим не хочу нічого переспівувати, як то кажуть, з точки зору військових командирів, оскільки вони, ну, краще бачать поле бою і краще бачать розвиток ситуації. Але разом з тим, ви знаєте, ну, звільнення Харківського регіону теж ніхто не прогнозував.
Звичайно, звичайно. Так що будемо сподіватися на дива, але готуватися до всього.
Ну, от росіяни, бачу, готуються в Луганській області. Кажуть, що багато студентів навіть не намагаються отримати свої дипломи, тому що для цього треба звернутися до військкомату. Пане Олександре, чи ви чули щось таке? Чи в Сєвєродонецьку є якісь навчальні заклади, чи там нічого не лишилося?
Ви знаєте, люди дійсно ховаються від мобілізації, тому що вона, ну, майже тотально прихована. Кожен, хто має будь-який документ, прийшов за паспортом або має необхідність щось там відновити, це потенційний об'єкт для мобілізації.
Угу.
Що ж,
Ну, бачимо, що вони, росіяни, намагаються всіляко поповнити свої лави новими військовими. Будемо сподіватися, що не вдасться їм мобілізувати українських студентів, які зараз є фактично заручниками цієї окупації. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної.